Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації сьогодні провів підсумкову колегію. 2014 рік став для медичних закладів області дуже важким. Близько 5 тисяч поранених бійців із зони АТО отримали необхідну допомогу саме в лікарнях Дніпропетровська. На колегії медики проаналізували всі успіхи, а також недоліки своєї роботи. Йшлося про реформування сфери та плани на майбутнє.
Однією з найважливіших змін в медичній сфері міста фахівці називають створення центральної диспетчерської та поповнення автопарку швидкої допомоги. Без такого оновлення Дніпропетровськ не зміг би надавати допомогу бійцям АТО. Приплив переселенців, а це майже 70 тисяч людей, теж змусив шукати додаткові можливості. Головне навантаження припало на лікарню імені Мечникова, яка показала найвищу кваліфікацію лікарів і самовідданість персоналу під час праці в екстремальних умовах. Щодо медичної реформи, яка досі триває, тут теж все непросто, зокрема у педіатричній службі. Її, на думку фахівців, треба повернути на первинний рівень надання допомоги.
Мы совещались с нашими учеными, заведующими кафедрой педиатрии, и пришли к выводу, что детское население в возрасте до 6 лет желательно, чтобы консультировал врач-педиатр. При этом мы хотим вернуть врача-педиатра как консультанта в Центр первичной медико-санитарной помощи.
Сьогодні переобладнання окремих відділень важливіше, ніж перетворення структур, кажуть лікарі. Що ж стосується кардинальних змін, вони вимагають фінансування.
Во-первых, сотрудничество с Мировым банком, которое позволит нам иметь инвестиции порядка 40 миллионов долларов для нашей области, для здравоохранения. Мы планируем продолжать модернизацию госпитальных округов с целью создания оптимальных условий для медицинской помощи населению этих округов.
За цей рік мають лише розробити проекти госпітальних округів та медичного страхування. Наразі ж всі сфери поєднані єдиним завданням – пережити війну. І наша медицина тут виявилася на передовій.
Большую помощь мы рассчитываем получить в плане медико-психологической реабилитации. Этот вопрос для нас является достаточно новым, и мы еще не сталкивались с подобного рода посттравматическими синдромами, с послевоенными синдромами. Во всем этом нам могут помочь специалисты из-за рубежа.
Ірина Каблоцька, Денис Лисавенко, новини 11 каналу.